Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль» і коротко на актуальні теми спілкуємося з цікавими гостями. Сьогодні до нас завітав Юлій Шимон, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Закарпатській області. Вітаю вас.
Вітаю всіх.
Тема надзвичайно актуальна, надзвичайно на слуху. Зокрема, будемо говорити про поширення так, такого захворювання, як ящур, і трошки про сказ серед тварин. Чому говоримо про ящур? Тому що вже з'явилися повідомлення про те, що у ближніх до нас країнах зафіксовані випадки. І що зараз, щоб ця епідемія не перекочувала до України, нам потрібно плідно попрацювати у сфері профілактики.
Так, ще, ще раз всіх вітаю. Коротко про ящур. Це висококонтагіозна хвороба, яка уражає велику рогату худобу, овець, кіз, свиней і також інших парнокопитних. Вона в Україні реєструвалась останнє у вісімдесят восьмому році минулого століття, тобто буквально вже сорок два роки.
Ого.
І з дев'яносто другого року Україна має, має статус вільного від ящура без вакцинації. Так, як ви сказали, останнім часом, тобто з початку року перший випадок зареєстрований ящуру у Німеччині, яка на сьогодні вже є оздоровлено. І після цього те, що більше нас турбує, випадки ящуру реєструються у Угорщині і в Словацькій Республіці. У Угорщині п'ять випадків, у Словацькій Республіці шість.
А від чого виникає взагалі це захворювання? Як воно передається, можливо?
Це вірусне захворювання.
Угу.
Воно передається і живими ураженими тваринами, і продукцією від тваринництва. Це може бути молоко, м'ясо, яке не оброблене. Передається також предметами догляду, кормом, навіть людиною. Тобто на, людина на поверхні одягу, на взутті може переносити на великій відстані даний вірус. Після контакту із сприйнятливими тваринами, звичайно, вони можуть хворіти.
Ну, а наскільки хвороба сама небезпечна, її перебіг? Чи призводить це до летальних випадків серед тварин?
Так, серед молодих тварин воно здебільшого закінчується летально. У дорослих тварин більшість тварин видужує, перехворює, видужує, і, але не бувають, так кажуть, нестерильний імунітет. Тобто навіть після перехворювання вони тривалий час остаються вірусоносіями.
Ну і щоб зараз прослідкувати, як воно буде поширюватися чи, на щастя, ні, ми маємо якусь профілактику, певну, так, проводити?
Звичайно.
З моменту виявлення хвороби у трьох названих країнах Європи зразу було запроваджено заборону щодо ввезення живих тварин і продукції, необробленої продукції, які походять від цих тварин на територію України.
Угу.
Крім цього, звичайно, на території України і в тому числі на, в області вживаються заходи щодо е, посиленого контролю переміщення тварин, е, заборони випасу у десятикілометровій зоні, що прилягає до кордону з Угорщиною, Румунією, Словакією, тобто з країнами Євросоюзу. Е, обліковується все поголів'я, е, буквально все поголів'я кожні два тижні, кожні дванадцять-чотирнадцять днів підлягають клінічному обстеженню. І, звичайно, стежимо за подіями, які розвиваються за кордоном.
Ну, а як бачите, власники худоби, фермери, вони відповідально до цього зараз відносяться?
Звичайно, всі розуміють і буквально майже кожного дня до нас поступають дзвінки, по-перше, цікавляться, звичайно, як розвивається ситуація, і, по-друге, вже всі почули, що у випадку, якщо наближиться до кордону із Україною в межах ста кілометрів, тоді вже буде переглядатися вакцинація худоби. І вже навіть на сьогодні питають за вакцину, де можеш купити і так далі.
Угу, тобто люди готові. А чи е, цей вірус, він є і небезпечним для людей, чи виключно для худоби?
Звичайно, воно є, на жаль, небезпечним і для людей, в першу чергу для тих, хто обслуговує е, такі господарства, у яких вже зафіксовано і є хворі тварини. Тобто при безпосередньому контакту може хворіти навіть і людина.
Який перебіг цієї хвороби?
Це уражаються в основному слизові оболонки очей, біля ніс, рота. І у людей перебігає більш легко, але якщо, так би казати, симптоматично не лікувати, тоді можуть бути,
Угу. Різні наслідки, так.
трошки можуть бути ускладнення і гірші наслідки, так.
Ну, якщо ось про вірус ящура нам довелося цього року почути комусь навіть вперше, то про сказ у тварин, на жаль, говоримо щороку. На щастя, проводяться певні заходи, так, щоб тваринки, власне, цей вірус сказу не підчепили. Давайте трошки про це поговоримо, адже знаємо, що днями починається кампанія.
Так, почну з того, що дійсно завтра вже починається кампанія з пероральної вакцинації, яка буде тривати на території області приблизно тиждень, тобто закінчиться приблизно сьомого-восьмого числа. Розкладатись буде приманки з вакциною проти сказу для диких м'ясоїдних за територією населених пунктів.
Воно вже робиться на території Закарпаття із дванадцятого року. Вже не перший рік, я думаю, що більшість із населення вже максимально з цим ознайомлений. Коротко про сказ, це вже набагато, так би казати, небезпечніша хвороба.
Поширеніше.
Воно навіть реєструється постійно в Україні, в тому числі і на Закарпатті. На сьогоднішній день ми маємо вже з початку року п'ять випадків сказу серед собак, серед котів. Буквально останній випадок вчора було підтверджено в місті Ужгороді. Так, коротко хочеться ще також нагадати, що тут також є вакцинація, і ми ж, Держпродспоживслужба із обласною ветеринарною лікарнею щороку здійснює профілактичні також щеплення собак, котів проти сказу планово.
Так.
І це робиться безплатно, для цього треба звертатися у дільничну лікарню, яка розташована на сьогоднішній день, є сорок, сорок три дільничних лікарень на території області, до якого можна постійно звернутися. Крім того, звичайно, також робляться виходи, тобто подвірно, коли йде обстеження, в таких випадках робиться також подвірне щеплення собак, котів від сказу.
Ну а тут е, теж питання таке стосовно людської недбалості чи навпаки е, за, за занепокоєння у цьому випадку. Як бачите, населення е, готове до того, щоб всіх тваринок щепити, чи все ж таки є формати відмови?
На жаль, можу сказати, що фіксуються поодинокі, які не у процентному відношенні менше одного процента, дуже мало.
Угу.
Люди інколи ще все, можливо, вірять тим медіа або, так би казати, неправдивим розказуванням про той же, ту ж вакцину, що після тої вакцинації ваша собака чи кішка, улюбленець може загинути. Тут я можу дуже легко спростувати. По-перше, ця вакцина перевірена лабораторією, яка підтверджує якість цієї вакцини, а по-друге, від сказу не застосовуються живі вакцини. Тобто в будь-якому випадку ускладнень вакцинація не дає.
А от е, якщо говорити про ускладнення, якщо тваринка все ж таки не має ось цієї вакцини, в неї сказ, вона вкусила людину. Давайте розглянемо таку ситуацію.
Взагалі, сказ – це невилікована хвороба. Тобто, якщо тварина заражається, вона хворіє і
Помирає.
сама хвороба закінчується летально, тобто тваринка помирає. І буквально, якщо ця тварина наносить укуси людині, звичайно, що у людини є також можливість звертатись у травмопункт і отримати вакцинацію, але якщо цього не зробиться, то, на жаль, по Україні майже щороку фіксуються випадки летальні у людей.
Угу.
Щодо того, яка кампанія розпочинається, так, як будуть виглядати ці приманки, щоб, можливо, ми людям трошки розповіли, щоб вони не лякалися і слідкували за цим.
На сьогодні, на жаль, показати не можу, але приблизно можу розказати, описати.
Описати, так.
Це приблизно як сірникова коробка. Зовні коричнева, має такий специфічний запах, що є привабливим для хижих тварин. Із двох боків заклеєна парафіном і всередині, у маленькому, так би казати, пакетику знаходиться вакцина. Тобто, якщо ж дика тварина, вона, як ми уявляємо, завжди, так би казати, холодна, хоче їсти, при розкушуванні даної приманки розкушує також і цей пакетик, яким чином ця вакцина, тобто рідина, потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини, внаслідок чого викликає вакцинацію, тобто захист цих хижих, ну, мисли, хижих тварин, це лисиць і вовків, ті тварини, які поїдають цю вакцину.
Хижих тварин, так. Тобто, я так розумію, це буде на територіях більш таких, де ліса, так, розкидатися, чи абсолютно всюди?
За територією не, не тільки лісів, це вся територія, ну, крім гірських, високогірських, тобто за територією населених пунктів, це і поля, це і ну, біля канавів, біля лісосмуг, в самих лісах.
Угу. Угу.
Розповсюджується велика кількість вакцини, що дозволяє покрити всю область, тобто порядка сто сімдесят вісім тисяч з половиною. Тобто кількість доз набагато перевищує загально обчислену таксацію диких тварин.
Площу. Ну, а чому питаю? Тому що чи може бути ось, власне, ці приманки у житлових, можливо, районах, щоб там домашні, так, тваринки якось не підходили?
По суті, якщо вони поїдають цю вакцину, навіть жуйні або інші тварини, яким вона не адресується, так би казати, uh у них так само викликає практично вакцинацію.
Угу. Угу. Ага.
Побічних ефектів не викликає. Але воно, по суті, на території, як я вже казав, населених пунктів не буде розкладатися, тільки за межами.
Дякуємо вам за всі ці пояснення. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Ще раз нагадаю, що не переживайте за ті вакцинації. Я сам, як ветеринар, багато-багато, ну, тисячі вже зробив вакцинацій. В жодному випадку я не мав ускладнення. І інші так само наші ветеринари, які вакцинують, не фіксується ускладнення після вакцинації, оскільки розуміємо, що вакцина вміщує вже вбитий вірус, із-за чого не може просто викликати. Ну і завжди пам'ятаємо, якщо захищаємо ми своїх тварин, котів, собак вакцинацією, це дає так само захист або впевненість в тому, що ми захищені від тої сказу.
Дякую вам дуже гарно. Я нагадую, що це була програма «Громадський контроль». Закликаємо вас бути відповідальними, дбати про своїх домашніх улюбленців та взагалі своїх тварин. І не перемикайтесь, залишайтесь із телеканалом «М-студіо». Бувайте!